Шалом, це Славко, мої любі споживачі. Ви запитуєте мене, як от Європа до такого дійшла і чи вона може щось зробити в обличчі безпосередньої загрози своєму існуванню з усіх боків. Щоб відповісти вам на це питання коротко, я раджу подивитися вам оцей швейцарський фільм «Зрадник Ландсферратер» жовтня двадцять четвертого року. Подивіться вісім хвилин десять секунд перші. Ясно, що фільм відрізняється глибоким знанням життя спочатку. Ну, ви побачите по тих, ну, по знанні того, яких птахів їли ще в сорокові роки в Європі, там все стане ясно. Але для чого це булося? Подивіться оцю всю ненависть до цього, що ми хочемо оборонити. Подивіться, і це ж фільм жовтня двадцять четвертого року. Подивіться на це лівацтво питоме. Ви от вісім хвилин десять секунд, і ви всі зрозумієте, люди, котрі так бачать світ, котрі так його знімають, при тому, що йому не можна закинути історичну недостовірність на перших тридцяти секундах життя, кого вони обирають героєм, кого антигероями. Оцей от Міхаель з виразним прізвищем Крумнахер, вісімдесят п'ятого року народження, про кого навіть і моб не має що сказати. Ось ця добра людина, бачите, власне, нема про що і говорити. Ця людина з такою ненавистю до своєї Швейцарії, до своєї батьківщини, до цінностей Європи, вихована на лівацькій хворобливості. От вісім хвилин десять секунд. І вам все стане ясно, як ці люди можуть оборонити себе, як вони можуть допомогти боронитися нам, коли їм навіть до голови не приходить боронитися, розумієте, це, ну як вам сказати, насправді, це жертви незробленого аборту. Я розумію їхню політику на захист абортів, чесно скажу сказати, що якщо б вони всі їх матері абортировали, то, можливо, б ми і порятувалися. А так я навіть не знаю, дивіться.